Я вважаю, що Гаґада, як і будь-яка книжка, дотична до а, юдаїзму, видана українською мовою, є нашим кроком до перемоги, бо мова – це завжди код, як вишиванка, наприклад, це генетичний код.
Ця книга дуже важлива для всієї практики юдаїзму. А вже цю версію Гагади, яку видали, ну, над нею працювали американські дослідники, які дали не тільки класичні тексти, а й сучасні трактовки тих текстів. І дуже важливо, що туди додані і українські сюжети, і українські історії.
Це те, як ми бачимо і відчуваємо сучасну єврейську громаду, людей, які зараз висловлюються про свободу, свободу нашу спільну. Тому, з одного боку, мені вона нагадує художню літературу, і ти можеш просто пройтись, да, по подіям історичним. З іншого боку, ти маєш такі класні сучасні коментарі, які ти, тобі одразу занурюють в атмосферу, що це, це точно робилось в Україні, і це точно робилось в двадцять другому — двадцять третьому році. Зої Надін Черкаських, вона неймовірна, вона, це в неї така її манера, як кажуть, трішки радянщини. По-перше, ми шукали жіночу авторку, для нас це було принципово. І, по-друге, вона зробила серію своїх робіт, яка представлена була і в Ізраїлі, і в Нью-Йорку, де вона переосмислила свої картини, написані до двадцятого року. Тому наш вибір дуже вдало поєднує цю нашу ідею і відображає через ілюстрації.
Гаґада саме від Кешер – це дуже важливий крок в поширенні єврейської традиції саме українською мовою. Завдяки цій Гаґаді будемо вивчати е, саме культуру Песаху і е, поширювати її серед наших студентів саме через цю книгу.